Всем привет! Сегодня у нас на канале ROCKET двадцять двадцять три, и сегодня у нас на канале я расскажу три прикольных экзотических животных. И погнали! Так, перше екзотичне животне називається галаго. Вночі вони гуляють, а вдень спить. Якщо вони, якщо ви вночі не, е, с- спите, то тоді вона до вас не підходить. Якщо ні, то ні. Далі йде у нас е, карликовий гусь. Він спить вночі і гуляє вдень. Вона може підходити, вона дуже мило е, виглядає. Якщо у вас будинок, для неї м, треба иметь, ну, типа, е, построїти невеличкий такий водойм, невелике, невеличке таке, що вона могла плавати. А якщо ви в квартирі живете, то тоді хоча б тазик, бо вони люблять воду. І последній на сьогодні це хто- І далі фіньок. Е, Фіньок теж, я думаю, не знаю, чи вам підійде. Вони вночі гуляють, а вдень сплять, але вони виглядять так мило, так, але вони ось так. Вони виглядять, якщо хочете подивитися, як ці всі животні виглядять, е, можете подивитися в Ютубі. Але я такі три екзотичних животних розказав, які знав. Всім, кому понравилось відео, ставим лайки і пока.